Так, вже чуємо, спершу не почула. Хотілося б, от, власне, ініціатива, яка зараз оголошена президентом України Володимиром Зеленським, насправді досить складна буде з точки зору реалізації, тому що це внесення в перший розділ Конституції. І там є своя процедура. Розкажіть, будь ласка, спершу про неї.
Знаєте, от після таких емоційних гарних слів хочеться, не хочеться приносити таку трошечки ложку дьогтю, але вимушена, тому що я скажу ту фразу, яку частіше всього говорять юристи, треба дивитися документи. Ми не бачили, що саме буде внесено до Верховної Ради, але хотіла сказати, по-перше, закон, законопроект про множинне громадянство вже більше ніж чотири роки лежить в Верховній Раді, і, на превеликий жаль, дійсно про те, що ви говорили, що на сьогоднішній день зміни в Конституції неможливі через воєнний стан, проте одночасно з цим е, у нас презюмується єдине громадянство. Але я хочу розвіяти міф стосовно того, що в Україні можливе множинне громадянство, воно існує. Що таке взагалі єдине громадянство? Це коли держава не визнає наявність іншого паспорта в своїх громадян. Проте в українському законодавстві не заборонено ніде е, мати інший паспорт. Така заборона стосується тільки тих осіб, які займають державні посади та судді. Там дійсно прямим текстом написано, що до таких, е, такі особи мають мати тільки один паспорт, і цей паспорт український. По-друге, скажімо, якщо ми взагалі порівняємо країни, які, в яких інститує, в яких існує множинне громадянство, то це фактично більшість країн Заходу, а от країни так званого, зараз модно говорити, глобальний південь, вони, як правило, презумують єдине громадянство. Це Китай, Японія, Емірати, Білорусія, Узбекистан, Таїланд тощо. І, на жаль, Україна належить до цих країн так само. Тому, якщо ми подивимось уважно, що таке е, взагалі для українців інститут множинного громадянства, то, знову ж таки, от що таке взагалі інститут громадянства? Це такі ланцюжки, які поєднують громадянина і поєднують державу. І вони складаються з великої кількості таких от, таких от маленьких ланцюжків. І, звичайно, головне, головний ланцюжок – це участь в політичному житті країни. Це можливість обирати і бути обраним. Тому, звичайно, можливість залучити до лав громадянин України багатомільйонну українську діаспору означає в першу чергу можливість залучити таких українців до політичного життя. І це може бути реалізовано виключно шляхом запровадження так званого електронного голосування. Тому я бачу от таке пожвавлення винесення на громадське обговорення цих функцій, цього дискурсу стосовно множинного громадянства саме з цим, що влада хотіла би бачити в своїми виборцями членів, скажімо, української діаспори. Знову ж хочу зауважити, що зараз от колеги вже почали коментувати, що а як же бути з українцями, які вже мають український паспорт і хочуть отримати інший паспорт, чи не буде певної дискримінації щодо них в цьому випадку? Ну тут моя думка, що це просто фізично, фізично неможливо.
Ну, це знову те, про що це, мабуть, і...
Юридично це неможливо, тому що в іншому випадку це буде, ну, дискримінація за яку, якимось незрозумілою ознакою. Єдине, що саме головне...
Ну і те, що ви кажете, що потрібно насправді дивитися і бачити сам законопроєкт, тоді можна буде якось більш детально про це говорити, чи прописано чітко, чи щось закон безпосередньо забороняє, чи він ем, не забороняє, і можна вже виходити з цієї ситуації. Дивіться, щодо самої процедури, бо ви от зразу так сказали, для вас це як для е, експертки, е, само собою зрозуміло, що під час воєнного стану вносити зміни до Конституції, зокрема і до першого розділу, е, нереально. А якби навіть, скажімо, що в якийсь момент буде е, скасовано, ми віримо, що це, що це буде, і, звісно, з перемогою України, е, скасування воєнного стану. Далі процедура теж не стає простішою, дві третини. І крім того, е, наскільки я розумію, передбачено ще і винесення цього питання після на референдум українцям. Чи є у нас взагалі зараз...
Або на розгляд Конституційного, на конституці-, на розгляд Конституційного суду. Хочу сказати, що є певні е, такі, скажімо, думки е, юристів, е, які пропонують вийти саме з такої от конституційних негараздів, з, скажімо, е, вийти з е, необхідності проводити ці процедури через е, складні процедури внесення змін до Конституції. Я їх не поділяю, але вони існують і, ну, такі, такі точки зору в юридичній спільноті існують. Знову ж таки, є ще також підстави вважати, що, е, ймовірно, може накопи-, накопичитись певний такий пул е, законодавчих змін, які неможливо провести без змін до Конституції. Тому в тому числі, ймовірно, розглядається, я зараз про ймовірність, звичайно, говорю, що розглядається можливість, скажімо, такого припинення тимчасового режиму воєнного стану для того, <laughs> для того, щоб провести відповідні зміни. Але, знову ж таки, я про це чула, я не поділяю правову чистоту таких тверджень, але такі точки зору існують, і, ну, подивимося, що з цим буде.
Ну так, це насправді неймовірно важко і реалізація може бути надскладною. Це ми теж розуміємо, з якого боку не підійде до цього, але не будемо насправді. Є така точка зору, вона озвучена, ми її не будемо оцінювати, наскільки вона реалістична чи ще подібні речі. Отож, єдине, що ми теж розуміємо, що сьогодні принагідно до Дня Соборності якраз президент це все оголошує. І тому це все звучить, але знову ж таки ми розуміємо, що зараз в тих умовах, де ми зараз є, реалізувати це не вдасться. Навіщо тоді е, ми кажемо про майбутнє, коли в нас зараз так багато корупційних усіляких е, проблем, коли у нас багато е, проблем із фінансуванням зовнішнім, і ми ніби знову скочуємося в цю ось е, таку внутрішню дискусію і, і з цього приводу, бо питання громадянства, як і питання мови в Україні завжди було таким е, не тим, що сполучає, не тим, що є е, соборним для нас, а тим, що якраз нас роз'єднує.
Ви знаєте, Ви знаєте, я з вами не зовсім погоджуюсь з огляду саме на те, що в нас велика кількість людей, які мають інший, ніж український паспорт, в тому числі, і це їм абсолютно не заважає в житті. Більш того, я знаю велику кількість посадовців, великий, велику кількість, на жаль, на превеликий жаль, скандалів, пов'язаних з тим, що посади міністрів займали люди з точно, однозначно, з наявним іншим паспортом. І там скандали з деякими народними депутатами, депутатками, які теж е, говорили правду, тільки правду, але не всю правду. Говорили, що так, я громадянка України, хоча всім достеменно відомо, що там є ще в анамнезі декілька паспортів інших країн. Я не буду називати прізвища, всі про це знають. Я хочу сказати, що якщо хтось хоче обрати, е, ну, наприклад, якщо ми говоримо про Сполучені Штати Америки, в якій є інститут множинного громадянства, і громадянин С Ш А може отримати український паспорт, і це не буде ніяким порушенням. Звичайно, якщо держава Україна видасть йому паспорт. Там є теж певна досить складна процедура для того, щоб запевнити, що громадянин вибув з іншого громадянства іншої країни. Проте, ну, це не є абсолютно таким чимось нездоланним. Знову ж таки кажу, що розуміючи, що держава Україна зацікавлена в тому, щоб залучити до політичного життя, до процесу державотворення е, іноземців, українську діаспору, взагалі там інших, інших осіб, не обов'язково етнічних українців чи осіб, які вважають себе українцями. Такі речі треба зробити для того, щоб не наражати їх на певну небезпеку. І, звичайно, я вже не обговорюю, не говорю про таку складну тему, дуже вразливу, як мобілізація, да, що ті люди, які отримують, наприклад, ще й українські паспорти, чи не будуть вони наражатися на необхідність надавати, служити в лавах Зе Се У, віддавати свій обов'язок батьківщині. В цьому теж немає нічого такого.
Так, це, це найбільше зараз таке буде питання. І ще одне останнє і дуже коротеньке. Е, крім Росії. Е, Росія прямо винесена, ну зрозуміло, що це країна-агресорка. І е, для того, щоб впливали те, про що ви кажете, на політичне життя в Україні, то, вибачте, нас і так п'ятої колони дуже багато е, з, саме з Росії, яка впливала і продовжує, на жаль, впливати на політичне життя е, в Україні. Але, знову ж таки, ми бачимо, що, е, мабуть, теж моніторитимуть подібні речі, чи Венеційська комісія, можливо, якісь інші міжнародні е, організації правничі. І чи не буде у них претензії щодо ось того, що Росія виключена із цього списку?
Ви знаєте, було б добре, якщо б це була єдина проблема тут. Тобто, ще раз кажу, що є велика складність в тому, щоб подолати наявність конституційних обмежень, саме статті четвертої Конституції України. І ще є певна гілка таких невідповідностей, які потрібно, потрібно вирішувати. Тому думка Венеціанської комісії, українські державотворці і можновладці, вони завжди до неї прислухалися, завжди, але не дуже. Тому, ще раз кажу, є чим займатися і не, не думаю, що це буде таким краєугольним камнем, який просто нам
Зрозуміли. Зупинить усе, якщо ми будемо рухатися в тому, в тому, тим шляхом, який оберемо.